Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. В минулій серії ми пройшли усі, ну, останню гонку, тепер ми сьогодні будемо проходити парі. І у нас одне ми пройшли, ну, коли нас, ну, зловили і ми відірвались від копів. Тепер тут знову фотоконтроль, тепер треба на швидкості сто вісімдесят п'ять, а тут, ну, край непросто це зробити. Давайте спробуємо. Так, від'їду трохи назад спочатку, щоб... Тільки, правда, копи можуть в будь-який момент заявитись. Не буксуй, не буксуй. Ось так. Давай. Так, якимсь дивом ми набрали двісті вісім кілометрів за годину. Так, і давайте до гаража. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!